А, друзі, ви знаєте, нам наскільки, якщо почати навіть з школи, прививали, що всі мають бути однаковими і не можна виходити за будь-які рамки, не можна десь чимось відрізнятися в своїй поведінці, тому що там ти тоді дивний, ти якийсь кончений, ти якийсь не такий. Дуже багато всього потім нав'язувалося, тебе взагалі могли виганяти зі свого оточення. І от уявіть, як людям, в кого є діагностовано це, цей розлад аутизму, уявіть, як їм взагалі важко, особливо в дитинстві. Тому що якщо ви думаєте, що аутизм – це те, що коли дитина взагалі себе не контролює, взагалі така жахлива поведінка, то це неправда, тому що в людини, в дитини, якої це може бути, його може бути навіть непомітно іншим людям. Ця дитина може просто бути закрита, вона може бути дивна, по-своєму на щось реагувати, розумієте? І в неї може бути, там, наприклад, по навчанню вона може абсолютно вписуватися, а, а по своєму поведінці і по тому, як вона спілкується з іншими, вона може, наприклад, в це не вписуватися. І ви навіть не можете підозрювати, що в цієї дитини є цей розлад. І от уявіть, що скільки взагалі дітей, які ми навіть не підозрюємо, мають цей розлад, скільки людей, які теж ми з ними стикаємося, бачимося, вони теж, ми теж не підозрюємо, що в них це може бути. От уявіть, як, наскільки в нас це стигматизовано і дуже важко цим людям, тому що вони реально, ну, вони от відрізняються, вони по-своєму реагують на все, вони е, інші в цьому плані. І оця нормальність, вона, вони не вписуються в неї, розумієте? І от уявіть, як їм важко жити. Їх не впускають в свої компанії, над ними проводять цькування, їх виганяють, ображають, вчителі ображають, діти ображають, далі в дорослому житті. Тобто треба від цього відходити, і треба вчителям особливо, я хочу сказати, в школах обов'язково треба міняти погляд на те, які діти вважаються нормальними, а які вважаються ненормальними. Тому що оця стигматизація, особливо в таких школах і вчителів, які мають низький рівень освіти іншої, крім того, що вони педагоги, а в них немає іншої взагалі поняття про цей світ, то вони оцих нещасних дітей, які набагато там розумніші можуть бути, мають набагато успішніші е, майбутнє або навіть задатки набагато більше, ніж ті інші, типу, як сказано, нормальні. Але оці вчителі, вони не дають цим дітям проявлятися, вони їх заганяють, і ці діти потім страждають. Тому зверніть увагу, особливо вчителі в школах на це, тому що не туди.